Капець, в руку так холодно.
От би опенеля, да?
От би зараз опінеля. Ой-ой-ой, слухай, походу обмороження. Слухай, де лікарня?
Так, дивись, дивись. Блін, як же ж його відкрити взимку? Так же складно. О, це просто удача, неймовірно.
Так нечесно, ти його в термос окунув перед цим.
<laughs> Він сухенький, потрогай.
У мене є ніж нормальний, <laughs> на що мені цей опінель? Пішли.
Оце Гріша приїхав виживати. Глухий ліс просто капець. Сюди от дивіться. Глуш, отам тролейбус їздить. Пішли. Я просто для контролю відпочити, а він щось сьогодні про спічки посеред лісу буде розказувати. Не знаю, чесно, нафіга і кому це потрібно.
Ви на каналі EDC, і з вами Аміш Імбіцил та Душний Шарп. Так, взагалі тема сьогоднішнього відео чітко не визначена, але є бажання поговорити в умовах зимового лісу про запальнички. Так. Навіщо людині, яка не курить, запальничка? Ну, та по великому рахунку вона не сильно й потрібна, чесно кажучи. Ну, мені, як EDC-шнику, вона необхідна, тому що я постійно працюю з паракордом, я щось сплітаю різні тімляки, різні шнурочки, різні конструкції з цього паракорду, і, як ви розумієте, його потрібно постійно припалювати. Коли ти обрізаєш цей паракорд, його потрібно приплавити і цим же зажигалкою, запальничкою цією придавити йому цей обрізаний кінчик. Да, кінчик, шматочок вістря, блін, цього паракорду, для того, щоб воно далі не розпускалось. Також, коли ти не можеш цей паракорд просунути в якийсь тімлячний отвір, ти його нагріваєш запальничкою для того, щоб трошки надплавити і стиснути, зробити йому таку циліндричну голкоподібну.
У тебе є запальничка?
Ну, на. Що там? Не виходить виживати без запальнички. Ну. Ось вам ще один приклад. Тобто буває так, коли ти хочеш зварити яйця в лісі. Що він чудить? Так, ми відволікаємось. Окей, добре, що в мене їх декілька. Всі думають, що ми зараз взагалі вже повністю не знаємо, про що знімати, не закінчилися всі теми, і ми сидимо тут вам про крікет розказуємо в лісі. Ну, плюс-мінус так воно і є. <laughs> Але давайте взагалі подумаємо, нафіга людині запальничка, крім того, щоб ми вже розібрались, паракорд припалюємо. Плавимо цей паракорд, щоб зробити з нього голочку, яка проходить тімлячний отвір. Окей. Не варто забувати, що запальничка – це також альтернативне джерело світла, яке буде працювати навіть після ядерного вибуху. Нафіга мені запальничка?
Бо тому що вона тобі не нужна.
Ні, от розумієш, я і ношу з собою на EDC цю запальничку, ну не конкретно цю, будь-яку. Іноді подекуди швидше дістати, перепалити якийсь шнурок, чим діставати ніж, якщо це, наприклад, ну якщо це шарповий оливковий пінель, який, блін, я не знаю.
Що, ніж?
Швидше реально перепалить уже ж той шнурок, ніж діставати той епінель на морозі. Ну і взагалі в таких умовах, як зимовий ліс, запальничка може вас взагалі врятувати від холодної смерті. Якщо, наприклад, уявити, що ваша машина зупинилась десь посеред маловідомої дороги пізно ввечері на морозі. Наприклад, ви залили дізель замість бензину, від'їхали кілометрів за 40 від населеного пункту, і десь вже коли стемніло, у вас машина стала. І ви починаєте повільно замерзати прямо в машині. Єдиний варіант вижити – це розпалити вогонь. Уявімо, що у нас така ситуація. Ми не палимо, але за щасливим збігом обставин у нас в кишені запальничка. Яка це може бути запальничка?
Ще настільки важливу тему освітлює, що її навіть не видно в оптичний приціл.
Слухай, ти мене зараз задовбеш, а тебе в тепловізор навіть видно не буде, ти в курсі?
Погрозу зафіксуйте. У мене вже догорає багаття, а ти ще не запалив запальничку.
Писати.
Давай, у людей часу нема.
Якби не моя запальничка.
У людей часу немає, часу, Гріш.
Що він чудить взагалі? Нащо ви шарпа сюди взяли?
Ох. Ну як таке можна винести, Паш? Ні, погано, що я тебе не послухав і не взяв карабін. Включаємо нашу грілочку, поки Гріша там бавиться.
Одноразові запальнички, які заправлені зрідженим газом. І ініціюють вони полум'я з допомогою того самого фероцелієвого стержню, який так полюбляє вам відомий Андрій Шарп, і циліндричного висікача. Ця схема всім ще зі школи відома. І альтернативний варіант – це запальничка з п'єзоелементом, яка не потребує цієї дрібної моторики, тому що от такого типу запальнички, як крікет або як бік, який я віддав Шарпу для того, щоб він свою яєчню міг пожарити там і вижити в цьому лісі. У них є два суттєвих мінуси, якщо розглядати їх для EDC. По-перше, взимку не завжди вдається нормально розвести полум'я з цієї запальнички, тому що маніпуляції з нею потребують дрібної моторики. Якщо так сталося, що ви носите з собою запальничку про всяк випадок, щоб не замерзнути десь в зимовому лісі, і пальці ваші вже підзадобіли, ви пізно спохватилися для того, щоб розводити вогонь, то от, можливо, вам не вдасться розвести вогонь з допомогою цієї запальнички суто через те, що потрібно задіяти дрібну моторику, яка швидко пропадає під час екстремальних морозних пригод. Дрібна моторика. Запальнички з п'єзоелементом не потребують застосування дрібної моторики і розпалювати ними вогнище значно легше. Десь на цьому моменті хтось нам напише: слухай, якщо ти такий весь параноїк, то чоб тобі не купити блок сірників, який вартує як одна кава, і не розпихати всі ці сірники по всім своїм курткам, в машину, там, вдома, тобто взагалі всюди, де тобі може теоретично знадобитися вогонь. Але є у сірників один величезний мінус. Вони бояться вологи. І взимку, коли... Дуже вам дякую, пане Шарп.
Не працює.
Всюди брехня.
Взимку, коли температура то мінусова, то плюсова, все постійно якесь мокре, покладатися на сірники я б не став. Хоча у сірників, якщо ми вже про це заговорили, є декілька плюсів, яких немає у запальнички. Сірники мають полум'я, яке віддалене від руки, і його значно легше, значно комфортніше доставляти до розпалки, коли ми, власне, розводимо вогнище. З запальничками це зовсім інша історія. Запальничка кльово зроблена для того, щоб підпалити собі цигарку. Але у всіх, мабуть, була така історія, коли ти хочеш розпалити вогнище, і ти цією запальничкою туди підсовуєш її, і вона плавиться в тебе в руках, ти собі палиш пальці, отримаєш опіки, а розпалити не виходить. Це є такий суттєвий мінус у запальнички, і його немає у сірників. Тож, якщо у вас немає розпалки взагалі ніякої, а вогонь потрібно якомога швидше, можна взяти з десяток сірників і використати їх в якості тої самої клятої розпалки. А знаєш, який ще плюс у сірників відносно спічок? Я вже сам нагадую того шарпу. З сірника можна собі зубочистку зробити. Окей? <laughs>
Андрій, де твій чайник?
<laughs> Чайник ми не взяли, бо він був лише для розіграшу. До речі, народ, ви нам написали в коментарях 300 коментарів і 100 прокльонів. <laughs> І серед них дуже багато було на розіграш. І в основному було три категорії коментарів. Це як користуватися чайником і розтопленим снігом, як знищити весь той став, який я показував, і розтопити воду в чайнику, і як відбиватися чайником наче зброєю. І так як цих коментарів було дофіга, вони відповідно стали неоригінальними. А розіграш був за самий оригінальний коментар. Тому переможцем сьогодні у нас буде Артем Яблуновський, який написав: чайником можна трощити горіхи воронам, а взимку їм це потрібно особливо. Мощно, мощно. Артеме, напишіть нам в... Куди? В Телеграм, в Інстаграм, в Телеграм і отримайте свій оливковий епінель. А поки що він побуде у мене. Боже, що він так довго там розказує? Що можна розказувати про одноразову запальничку, про сірники? Ну покажи, наламай от десь розпалку якусь, покажи людям, як вона горить, тим паче в сирому лісі. Трендить і трендить, трендить і трендить. <laughs>
Отже, починаємо розбиратися далі. Навіщо людині, яка не курить цигарки, на EDC запальничка? Що буде, якщо ця запальничка впаде в сніг? Якщо ти такий весь переляканий, вона в тебе впаде в сніг. От зараз і подивимось. Вважається, що ще одним недоліком таких запальничок є те, що вони перестають працювати, якщо впадуть в сніг. І в цьому, власне, можна переконатись. Мені цікаво, як швидко її можна відновити.
Так, ну, схоже, що ми тут і замерзнемо.
Піднімаю. Опа.
Мені здається, все, що ми тут робимо, це діч.
Супчик.
Але в цьому є певний прикол.
Ну що, Паш, по чайку?
Знімати діч. Вони умруть. Опа. Це кружка твого улюбленого бренду?
Да, ділдо.
Ділдо.
Візьми цей ділдо до рота. Ти будеш щось розпалювати чи ні?
А ми продовжуємо нашу передачу.
Чи ще будеш...
Та я ще не розказав теоретичну частину.
А, я понял.
Тут же лекція для EDC-шників.
Так вони вже замерзли в лісі, Гріша.
Та ні, тобі холодно, Іване?
Да, я бачу, він труситься, сидить, як заяць за камерою.
Та не труситься він, то тільки вам холодно.
Труситься. Дивися на ноги на його, як у зайця трусяться.
Ким доводиться працювати?
Да.
Кругом, от кого не зацепи, кожен якесь хамло, блін. Один шарп красавчик чаю приніс. Я, правда, не знаю, що це за чай. Знаючи, як він любить збирати гриби, я не здивуюся, якщо зараз дракон прилетить туди. Зараз багато хто згадає, типу, одноразки, крікети, біги, це, звісно, кльово, але ж є безсмертна класика. Є така річ, як Zippo. І, типу, якщо ти вже носиш з собою якусь там спайдерку парамілітарі, якщо в тебе мультитул сок і всяке таке інше, чому ти собі не придбаєш Zippo для того, щоб бути вже, мати якийсь завершений стиль крутого чувака? Zippo, ну, типу, окей, бензинова запальничка, давайте вже так. Розглянемо бензинові запальнички. Чому плюси і мінуси? Плюси. Неймовірна естетика. Ну, виглядає це просто бомба. Порівнюючи з цими одноразками галімими, бездушними, Zippo – це ціла епоха. Це стиль, я думаю, всі з цим погодяться. Але є маса мінусів. Це архаїчна стара конструкція. Ці запальнички, цій конструкції вже більше 90 років. Вона працює від бензину. Вона працює від бензину. І це не дуже добре, якщо ти хочеш таку запальничку собі придбати на всякий випадок на EDC, тому що заправляти її доведеться значно частіше. Будь-яка одноразова запальничка, яка працює від зрідженого газу, вона довше працює, вона не вивітрюється. Ти її можеш придбати, засунути собі в сумку про всяк випадок, і вона може лежати місяць, другий, третій, поки тобі вона не знадобиться. Але вона може знадобитися в якихось таких умовах, де прямо, ну, капець, як вона потрібна. І ти її от дістаєш, і вона в тебе спрацьовує. І ти залишаєшся живий. З випадку з бензиновими запальничками, вона в тебе через місяць не факт, що загориться. Якщо ти її заправив один раз, поклав до себе в сумку, по-перше, в тебе все буде пахнути цим бензином. Не знаю, я особисто в цьому мінусу не бачу. Мені цей запах подобається. Якщо час від часу нюхати, можна значно цікавіший сценарій написати для каналу EDC. Але в чому сенс тоді такої БПшної запальнички, про всяк випадок, якщо її потрібно перевіряти там кожних 2 тижні. Тому що пари бензину вони мають властивість кудись вивітрюватись. І якщо ти купуєш запальничку, за скільки вона зараз коштує? Оригінальна Zippo зараз коштує від 800 гривень. Це насправді немало. Як ти купуєш собі запальничку, заправляєш її цим бензинчиком, кладеш про всяк випадок, потім десь через там місяць-півтора в тебе трапилась якась халепа, потрібно розпалити вогнище. Ти її дістаєш, а вона в тебе не запалюється. Якщо вже розглядати недешеві запальнички, то за ці гроші можна придбати турбозапальничку від фірми Primus. Вона також коштує 800-900 гривень, але вона, на відміну від цих попередніх моделей запальничок, вже захищена від будь-яких погодних умов. Її можна впустити в сніг, їй нічого не буде. А може й буде, я просто не перевіряв, зараз перший раз перевіряємо. Смалить. В чому перевага турбозапальничок, порівнюючи з іншими? Вони мають направлений струмінь полум'я, і температура, яка досягається в цьому полум'ї, сягає щось там 1300 градусів. Тобто це значно більш ефективніше полум'я, яким легше щось розпалити, щось перепалити, щось підпалити, використовувати її навіть в якості якогось паяльника, я не знаю. З мінусів, значно більше вона жре палива. Це тобі не 1,6 на газу. Цю запальничку я забрав у Шарпа, тому що собі за 900 гривень я б ніколи в житті не купив би запальничку, враховуючи те, що я не курю, а розводити полум'я особисто я більше люблю все-таки сірників, я ношу одноразову запальничку або бік, або крікет, тому що в моєму розумінні це найкраще співвідношення ціна і якість. Вони, як правило, запалюються з одного разу. Якщо це нерегулярне користування, тобі її вистачить на декілька років, поки ти не загубиш або комусь не віддаш із друзів. І, ну, для мене це оптимально. Але у цієї запальнички є одна суттєва перевага. Бачите, у неї оце от сопло, ця турбіна, вона має певний виніс. В інших запальничок такого немає. Тобто, якщо взяти попередні всі оглянуті, всі ці п'єзозапальнички, всі крікети, шмікети, біги, вони всі влаштовані так, щоб ти нею підкурював цигарку. А ця зроблена таким чином, щоб ти міг кльово, зручно і швидко, ефективно підпалити розтопку. Тобто розпалити вогнище найбільш оптимальним шляхом, найшвидшим чином.
Коротше, поки вони там язиками чешуть, ми тут робимо роботу. Можна і так, і так. Але той, хто робить, той і має. Хто рано встає, тому Бог дає. А хто на пеньку трендить, тому в коментах прилетить.
Треба вчитися, що таке?
Я думав, ти вмієш. Чуєш, братан, може.
<laughs> Ні за що.
Іван, у нас ще купа часу. Можемо не спішити.
Ну що, зі стружкою не вийшло, спробуємо з вазеліном.
О! Нарешті. Вазеліновий костюр. <laughs> Блін, з вами прикольно, хлопці. Давай зараз згребемо купу снігу, покидаємо туди всі ці запальнички, хай вони поваляються в сніжку, а ми тим часом наріжемо якусь стружку сюди дерев'яну і спробуємо розвести таким чином вогнище. Я думаю, цікаво буде подивитись. Давай змоделюємо таку ситуацію, неначе ми от опинилися в лісі. Уявімо, що це ліс. У нас є запальничка, яка впала в сніг. І більше немає ніфіга. Немає вазелінових тампонів, немає цієї розпалки, от нічого немає. І ми замерзаємо. Нам потрібно розвести багаття для того, щоб вижити. Zippo. Це, до речі, не оригінал. Але працює більше 17 років. Такс. П'єзо запальничка. Примус. Так, і дві одноразки з кремнієвим замком. Сірники я не бачу сенсу кидати, тому що вони, ну, їм гарантована срака буде.
Поки Гріша шукає суху гілочку, у нас вже горить багаття. Тримай, Паш. Тепер можна гріти ручки.
Ну, як зрозуміти, яка тобі підійде паличка для того, щоб стружки нарізати, вона має ламатися з тріском. Це ми викидати не будемо, тому що з допомогою цього ми потім підемо, вполюємо собі обід.
Заберемо шарпа.
Або намажемо це вазеліном і... не знаю.
Ну, в принципі, Гріша все по уму робить. Лише за одним виключенням, що в холодному лісі у нього б ніфіга б не працювала моторика дрібна, і навряд чи він би таку б стружку зміг би зробити. Ну, хіба що якби не з тепла вийшов відразу.
Так я ж просто пояснювати йому, блін, ще щось.
От зараз би він просто порізався і все.
Я ж просто випив твій чай.
І на цьому б виживання його, скоріш за все, закінчилося. Саме для цього існують дари природи, на яких не треба ризикувати життям. Наприклад, кора від берези, яка сповнена як дьоготь українською мовою. Ну, коротше, вона дуже горюча.
Діготь.
І щоб не наражати себе на небезпеку, можна знайти кору берези.
Давай спробуємо, що по нашим запальничкам.
Правда, тут берез не сильно видно, тому, може, Гріша і почав це робити. Трошки поблажливий він тест робить зі снігом, але ми потім до нього ще підійдемо.
Поки ми приготували нашу розпалочку.
У нас
Поки вони приготували свою розпалочку, у нас вже багаття друге догорає.
запальничка чик. Щось не сильно вона. О, чикнула, ти бачив? Це, здається, найдешевша. Вона щось коштує в Епіцентрі пару гривень. Ну, умовних, я не знаю, гривень скільки, 20 вона може коштувати. Ось вам і прикол, вона загорілася. Наступна. Крікет. Відразу. Працює. П'єза. Працює. Шалено дорогущий примус. Працює, хоча не сильно видно. Але працює.
Суп з креветками.
Смачного.
Дякую. Як справи?
Нормально?
Да, я бачу. Багаття ще немає.
А нам ще не треба.
А чого ви сюди приїхали?
З'їсти сніг. По барабану сніг. Навіть найдешевша запальничка, яка падає в сніг і лежить там, працює після цього.
Так, давай підсумуємо, що ми зробили. Значить, ми прийшли, розклалися, зварили поїсти, попили чайок, пообідали, запалили багаття, затушили багаття, загасили, засипали місце розпалювання, посиділи, відпочили, проконтролювали Грішу. А він що робить? А він ще не зробив розпалку.
Слухай, я просто не сильно поспішаю.
Дійсно, куди ще спішить? Життя воно довге, можна не поспішати.
Все, що потрібно, це будь-яка робоча запальничка і одна суха паличка. Блін, я б дуже супчика зараз з'їв. Слухай, він так розпахся цим своїм супчиком. В пакеті. Суп в пакеті. Я думав, так тільки бомжі роблять.
Ні, насправді я переживаю, щоб у нього щось вийшло, тому що нафіг ми тоді виїжджали. Але завдання для нього є цікавіше.
Ой, слухай, за собою дивись, блін. Переживає він. Ти бачив? Переживан. От що мені найбільше не подобається в цих запальничках, то що дуже зараза незручно все це розпалювати саме запальничкою. Сірниками значно, значно зручніше. Давай, зараза. Ой-ой-ой. Нічого, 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 нічого. Ну, можна це назвати вогнищем, як ти думаєш?
Перемога — це турбозапальнички за таким наддувом. Ти, блін. Ти подиви. Це зручно реально.
Ну, красавчик вийшло.
Горить?
Але ти не до кінця був чесний з нашими глядачами. Є челендж.
Та я і не казав.
Готовий?
Я і не казав, що я буду чесним. Який челендж?
Тобто ти їм брехав? Ну, який челендж? З запальничками з твоїми.
Давай.
Покажи, що там водичка тече. Видно? От в зимовому лісі може бути не тільки сніг, а може бути й вода. Гріша нічого не сказав, що буде, якщо... А може і сказав, але не показав. Що буде, якщо впаде запальничка у воду. Це вже не горить, да?
То вона в твоїх руках не горить.
На.
Все там горить.
Давай.
А ну. Горить?
Да.
Да.
Давай.
Вийшов. Став і вийшов розбійник.
Слухай, у нас така запальничка полежала 2 хвилини і почала працювати.
Справа в тім, що гарантій ніяких немає, якщо саме намокне одноразова запальничка. Тепер давайте спробуємо з цією штукою. Як ти думаєш, герметично?
Ні, звісно, ні. Навіть і нема чого думати.
Ну і при тому вона там була 3 секунди реально. А уявіть, ви десь впали в воду. Це горить. Достатньо тримає довго. Ну окей, давай, мені просто цікаво. Це ж все-таки бензин. Не працює. Намокає кремінь.
Слухай, дивись. Поки ти угробив Серегиний Зіппо, в мене загорівся чік. От.
Ні, питання часу.
Виходить.
Питання часу.
Ну, come on, це найдешевше, вона коштує 20 гривень там.
Ні, питання часу, скільки вона пробуде у воді. Да?
А на що її в воді тримати?
Ну, можна в воду впасти, вона може намокнути. Ви можете намокнути, і вона може відсиріти.
І ви все рівно розпалите вогнище. Тому що ми зараз переконалися, що вона працює навіть після води.
Не факт.
Так факт, чувак.
Ні, дивись, вона побула в воді 3 секунди.
<laughs> Воно горить.
Давай кинемо на довше трошки.
Ти задовбать мене вирішив.
Щодо сірників. Ну,
Да, Зіппо хана.
ти ж цей.
Давай ще сірники покидай туди.
Я не буду кидати, я їх просто залью водою.
От нафіга і так видно, що вони не будуть горіти.
Впевнений?
Все, всьому хана. Слухай, ну до цього все було добре. Ти прийшов, почав знову якусь діч виконувати.
Ти в воду впадеш.
Навіть якщо ви повністю промокли разом з сірниками, за короткий час певний вони все ще будуть загорятися. Але навіть якщо ви витрусите воду і начебто сухими сірники будете зберігати далі, хвилин через 5 ви його вже не запалите, тому що він просиріє і розмокне сама сірчана ось ця суміш на сірнику. Так, ну що?
А запальничкою такого не буде.
Ну ти зараз своїми руками будеш. На, роби, як ти це робиш.
Давай. Слухай, дай мені дорожчу запальничку, це сама бічова.
На.
Ну тут взагалі без варіантів. Примус. Примус здох.
Тобто здихає елемент. Ні, горить, горить!
Ні, примус не здох. Примус шкварить і далі.
Сила. Гріш, і ще я хотів тобі запропонувати один маленький челендж все-таки.
Ще один челендж.
Да.
Тобто це ще не все.
На зразок творів нашого улюбленого
По-дерев'янського?
Джека Лондона.
Ні. <laughs>
Він часто використовує таку штуку, коли, знаєш, якийсь мандрівник, от десь на Алясці, він уже замерзає, от йому треба зігрітися, у нього реально один сірник в коробку.
Розпалити з одного сірника?
Да.
У нас ще є пленочка на камері?
Да.
Я думаю, не вийде нічого. Це ж не тільки справа, в чим ти запалюєш, а це ще треба...
Що? Що це було? Ми ж розказали вже про всі ці запальнички. Ні, давай з одного Джек Лондон, блін. Ми ж вже пройшлись по офісу і зрозуміли, що Джека Лондона з тобою читали лише ми.
Нема абсолютно надійних засобів для розведення вогню.
Ти так зітхаєш? Наче це тебе здивувало.
Ну, ти ж обмануть хотів всіх. Сказати, що крікет – це круто, безвідмовно. Гріша якось гіперболізовано зрозумів челендж. <laughs> Ну ладно. Давай вже хай зробить, як він хоче. Треба розпалити багаття з одного сірника, як це було в романах, в оповіданнях Джека Лондона. От знаєш, ти вже замерз, у тебе один сірник, не підпалиш багаття, все, ти здохнеш.
Хе-хе. Опа.
М? Да?
Гріша, вибач. Ну, хоч один прикол я мав тобі зробити.
Та ладно, нормально, давай руку. Ти кабан. Дивись, що з тебе випало. Ти бо замерзнеш.
Кресало.
А ну спробуй іскру висікти.
Так, давай вже тоді запалим з нього.
Коротше, народ, панацеї немає.
Як в романах Джека Лондона.
Якщо ця штука зручніша, то кресало надійніше, але ним треба вчитися користуватися.
Слухай, я ще з таким себе дебілом відчуваю. Ну, спробуй сам це зробити.
Чого?
Ні, знаєш, ти натираєш з цього фіростержня свого, натираєш всю цю чепуху сюди.
Щас. Гріш, спеціально для тебе.
А.
Возьми это.
Це що таке?
Це топове кресало.
Це тупо. Це магній. Він має горіти навіть мокрим. <laughs> Ну горить, горить. Розпалити можна?
Типу, якби горить, але нафіга це ти мені скажи?
Можна. Не знаю, мені просто подобається.
Нафіга ти купив цю трубу, блін? А на цьому, власне, і все. О, він розпалив, до речі. Все, люди, ви дорослі, приймайте рішення самостійно. Пока.
Ми в лісі, в лісі. Глухий ліс, виживання. Нема де чаю попити.
Ти знаєш, Андрію, життя дуже схоже на сірник. Знаєш чому?
Чому?
Та хрін його знає, не філософ.
Дивіться, який класний виживальчий EDC у Гріші. Бананка і два штатива. Ну, логічно, да. Цілком.
Андрій, неси свій вазелін. Ладно, я говорю.